Добрий день, шановне товариство. Сьогодні маленьке відео про роторні фрези. Ну, я їх трошки зробив не так. Бачите, з цієї сторони в мене можна чіпляти до Ниви, там на круглий вал. А з цього боку я зробив шестигранника. Можна до кентавра, ну, до китайських мотоблоків чіпляти. Зараз ось така, дивіться, площа тут у мене є. О. На їй ще нічого поки не буде висаджуватися, але вже бур'янець сходить. Тому я зараз трошки скрию влагу, хоча тут влаги нема практично, у нас сухо. І заодно й бур'ян переполю. Ну, ці фрези я використовую давно вже. Давно вже використовую. Я під них колись сіяв кукурузу на силос. Ну, зараз побачите, як вони працюють. Ну, однією рукою невдобно. Ну, попробую. Ось так воно йде. Десь сантиметрів на 3-4 воно розрихлює ґрунт. І заодно зараз трошки швидкості добавлю, і буде то, що треба.